Добрий день, мене звуть Вовченко Ліза. Я навчаюся у коледжі нафтогазових технологій, інженерії та інфраструктури сервісу О Н Т У на спеціальності маркетинг, перший курс. Тема мого проєкту – це технології приготування вершкового масла в домашніх умовах. Мета цього проєкту – це дослідження і опис технологічного процесу виготовлення вершкового масла з використанням як традиційних методів, так і сучасних підходів. Виготовлення вершкового масла в домашніх умовах має кілька актуальних аспектів. Перший аспект – це якість продукту. Зазвичай домашнє вершкове масло набагато якісніше та корисніше, ніж масло, яке можна придбати у магазині, особливо якщо використовуються якісні вершки без хімічних добавок. Другий аспект – це контроль якості. Виготовлення масла вдома дозволяє забезпечити контроль за всіма етапами процесу, що може бути важливим для людей з деякими дієтологічними або медичними вимогами. Третій аспект – це харчова безпека. Контроль за процесом виробництва дозволяє уникнути можливих ризиків харчового отруєння та забезпечити безпеку як вам, так і вашій родині. І четвертий аспект – це естетика та задоволення, оскільки для багатьох людей, які цікавляться приготуванням їжі вдома, це може бути цікавим та задовільним процесом. У даному відеопроєкті мені допомагала мій викладач біології Ольга Володимирівна.
Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти, як я готую вершкове масло в домашніх умовах. Для цього нам треба домашні вершки. Вони мають бути дуже густенькі. Для цього нам потрібна мисочка, дуже глибоченька, щоб була, і міксер. Що для цього треба? Висипаємо ці вершки в нашу посудинку. Вмикаємо міксер. На невеликій швидкості помаленьку починаємо його збивати. Ось це масло поступово переходить ось в такий стан. Но ще треба його добивати так, щоб відійшла сироватка із цих вершків. Я хочу його збити до однорідної маси і щоб отримати супер масло вершкове. Ми отримали масло домашнє. Подивіться, що в нас вийшло. Дуже гарна така маса. Тепер нам треба це масло добре промити холодною проточною водичкою.
Відійшла сироватка. Промиваємо проточною водичкою. Дуже добре його треба промити, щоб не чути смак сироватки. Для цього я одягаю рукавички, беру посудинку, на яку я буду викладати масло. Починаю виробляти такі цікаві кульки. Добре треба вижати цю водичку. Водичку вижала, ставлю на тарілочку. Ну що, це масло готове до споживання.
У підсумку хочу сказати, що вершкове масло можна виготовити просто та швидко у себе вдома, використовуючи доступні інгредієнти та знаряддя. Варто зазначити, що домашнє вершкове масло має набагато більше смакових та корисних якостей, ніж масло, яке можна придбати в магазині. Під час виконання цього проєкту я набула нових знань про процес ферментації вершків, про те, як вони перетворюються у масло та як їх зберігати та використовувати. Результатом моєї роботи є не лише свіже та корисне вершкове масло, а й задоволення від процесу його створення. Даний проєкт може стати відмінним початком для тих, хто цікавиться приготуванням їжі вдома та хоче спробувати щось нове та корисне.